Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти влог. Роблю таку перезагрузочку року і буду викидати багато непотрібних речей. Далі ще хочу піти а, купити якісь речі для дому нові, можливо, коцики чи чашечки, ще буду бачити. Ще в зал і ще маю встигнути закінчити редагувати відео, яке вже має вийти завтра. Тож почнемо з прибирання. У мене тут гора одягу, і я хочу подивитися, що я взагалі, типу, маю викинути, бо дивіться, щось навіть нове. А, це піжамка, до речі, нова. А що я ще буду використовувати? Бо тут поки що просто от не зрозуміло, що. Назбирала один пакет сміття. Ще тут в мене зовсім трішки одягу, дві пари взуття і тут ще теж сміття. Після сьогоднішнього прибирання я зрозуміла, що в мене і так багато речей. Напевно, треба зробити собі якесь таке правило. Типу, купуєш нову річ, викидаєш одну стару річ. Або ж кожен, не знаю, місяць, або кожні три місяці робити в квартирі такі е, перегляди речей, що в мене є, і викидати якихось, наприклад, три непотрібні. І таким чином, мені здається, це буде круто, бо постійно е, буде з'являтись місце для речей, які все рівно звідки з'являються, хоча я намагаюсь і не купувати, ну, якісь непотрібні речі. Я не люблю взагалі багато речей, ну але вони з'являються. А зараз я піду в Аркадію, хочу подивитися для дому е, рушнички на кухню і постіль. Щось таке свіженьке потрібно купити і викинути старе. Знову ж таки, от. За таким принципом буду йти.
Покажу вам зараз, що я купила для спальні. Загалом лише декілька речей, в принципі. Такий комплектик, простенький. Простенький на резиночках взяла подібних кольорів до постелі. Трішки світліша і трішки темніша. Так, Наль, ми все нюхаємо. І ще купила такий рушничок для кухні. Ось, просто рушничок для кухні. Все. Я також бачила дуже класні речі для кухні і для м, ванної кімнати, але поки що вирішила, так як я там не прибирала, ну, в, в сенсі непотрібні речі не викидала, то я не буду ось так спонтанно брати щось, що в результаті, можливо, мені не буде потрібно. Тож спокійно, поки що цього мені достатньо. І зараз я ще швидко перекушу і маю закінчити відео. Хоча вже дев'ята, десята. Ще ось це все мають бути картинки. Тут ще будуть звуки і ефекти. Так що ще треба трішки, ну, з годинку точно.
Інтенсивний вчора був вечір. Я просто закінчила роботу десь біля другої ночі. Я так рідко роблю, але просто я якось переоцінила свої можливості, думала, що там годинка, ну максимально дві, але насправді робота затягнулася. І, до речі, це відео вже буде доступне на каналі, то я вам залишу тут посилання про ідеї на осінь. Деякі з них я вже почала втілювати в життя. Як, наприклад, я була в кінотеатрі на фільмі, здається, це українською перекладається «Чужий». Залишу вам теж тут правильну назву, щоб ви бачили. Мені дуже сподобався сам кінотеатр. Кінограм. Класні камеральні зали, комфортні крісла, там навіть є бар, і я там собі замовила просеко без алкоголю. І наостанок я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Пишіть мені, як вам такий формат відеовлогів, чи продовжувати знімати, чи все ж таки це не мій формат. Особисто мені набагато комфортніше знімати влоги і по часу, і по якомусь такому натхненню, вайбу. Я б хотіла це продовжити робити, але, звичайно ж, мені дуже важлива ваша думка, я це все дуже ціную. І хто новенький, то підписуйтесь обов'язково. Я дуже-дуже рада взагалі, що люди, ви мене дивитесь, і хто додивився до цієї хвилини до кінця, дуже сильно вас люблю і дуже вам дякую. Па-па!